Знижки на Volkswagen спрацювали. Нова Denza із запасом ходу більше 1000 км та старт продажів chery eq7 за дуже компромісну ціну. Про це буде сьогоднішній випуск нашої рубрики Charge News. Що ж, друзі, всіх вітаю, з вами Влад та команда ChargeSPY, а також ваша, сподіваюсь, улюблена рубрика «Новини Charge News», де ми розповідаємо про різні новини з ринку китайських електромобілів, адже там багато чого цікавого, а саме головне, там реально останнім часом, так це 100% виходить дуже багато якихось цікавих авто, вже вони виходять у продаж, або ж тільки розповідають про те, що якесь авто вийде. І сьогодні ми вам про дві такі автівки розповімо, але перед цими новинами ми трішечки поговоримо про наш улюблений Volkswagen. Volkswagen то улюблений, але ще більш улюблена тема – це знижки, особливо на Volkswagen. Тому зараз про знижки. Нещодавно Volkswagen, здається, вже втретє робить знижки на свою ID3 модель. І причому знижка, не мала, а 16%. І це 16% тільки за останню знижку. Тобто сумарно там вона і того буде більше. І от тільки зараз, коли ось ця знижка спрацювала, продажі на ID3 зросли втричі. Як би це не звучало символічно, але так, у порівнянні з минулим місяцем вони зросли в 3 рази. Але головне питання, а що там з цінами? Ціни нам поки що невідомі. <laughs> Звичайно, це жарт, інакше б я цю тему не підіймав. Зараз я вам усе розповім. Як говорять, цей сплеск пояснюється стратегічним зниженням цін, реалізованим компанією SAIC Volkswagen на початку липня. Завдяки цьому стартова ціна Volkswagen ID3 знизилася з 19 800 до 16 600 доларів, що призвело до зниження ціни на 16%. Звичайно, я маю на увазі нове авто. Вплив цього коригування цін був очевидним у показниках продажів ще минулого місяця, оскільки продажі Volkswagen ID3 у Китаї у липні склали більше 7 тисяч одиниць, що різко контрастує з 1800 одиницями, проданими в червні. І ми також говорили про це в минулих новинах, тому якщо ви ще не дивилися їх, то рекомендую перейти по підказці. Там, крім Volkswagen, ще були цікаві новини. Ця знижка привела до сплеску продажів аж на 305% з червня по липень. Представляєте? Що тут із примітного? Це те, що Ось цей липневий показник є значним досягненням для компанії у Китаї, адже місячний обсяг продажів цієї моделі ніколи не перевищував 5 тисяч у Китаї. До речі, в нас є дуже крутий, а також розкриваючий очі огляд на ID3, тому дуже рекомендую його подивитися для саморозвитку, або якщо ви вагаєтесь, чи брати собі ID-ху чи ні. Тобто, якщо у вас ще ви стоїте перед вибором. Огляд ось тут ви можете подивитися по підказці. За той самий період, за який ID3 примудрилися поставити рекорд продажів моделі більше ніж 7 тисяч, продажі ID4 склали трішки більше 4 тисяч одиниць, а ID6 1513 одиниць. Ці показники продажів у сукупності вважаються високими показниками електричок Volkswagen у Китаї. У липні було продано 12 922 одиниці, що стало найсильнішим місяцем у 2023 році. Знаєте, які б там не були задумки у Volkswagen, але ось це реально являється дуже гарним прецедентом. І контраст продажів ID3 на фоні ID4 та 6 дає мені сміливість припустити, що ми можемо чекати та розраховувати на знижки у майбутньому на четвірку та шестірку. Адже з такими продажами, ну, тут потрібно щось робити. Якщо вони хочуть продавати більше, також ID4 і ID6, також як і ID3, то, ну, прийдеться піти на цей крок, який вже показав себе з кращої сторони відносно продажів. Давненько не було знижок на ID4 та 6, і, здається, у ось цьому випуску я розповідав про останні знижки на ці моделі, тому також, якщо вам цікаво, так сказати, із архівів подивитися, то прошу, переходьте по посиланню. Але знову ж таки наголошую, що це лише моє припущення, і якщо ці знижки все ж таки стануться, і хлопці із Volkswagen захочуть підняти продажі ID4 та ID6 на 230%, як це сталося з ID3, то це ж буде в сегменті нових авто. Це перше, на що хотів зауважити. Ну і друге, на чому я хотів би наголосити, це те, що ці знижки, якщо і будуть, то вони до нас дійдуть не одразу, тому що доведеться чекати, поки ці знижки дойдуть до людей навіть у Китаї. І потім можна вже, коли буде замовити це авто по новій ціні. Тож завжди є варіант замовити досить свіженьке авто з пробігом. Тим більше ціна на таку ID-ху вже з пробігом може бути навіть нижче за ID4 нову вже зі знижкою майбутньою, ну, яка зараз гіпотетична. Ну, наприклад, давайте на такі ID-хи з пробігом подивимося у нашому телеграм-боті EVLAND. І подивимося, яка на них реальна ціна. Давайте візьмемо ID4 Cross. У нас тут, дивіться, є по рокам. Ну, давайте саме останню ось цю Pro-версію, так, візьмемо з досить немалою батареєю і подивимося на ціни. 31 200, 31 тисяча 100, 33 тисячі, ну, тобто в залежності від стану, напевно. Ну, але ж це прошна версія, не забувайте. 30 тисяч продають, ось 2022 року авто. Нова, я думаю, буде вартувати дорожче. Причому тут, дивіться, можна навіть подивитись, наприклад, ось 30 тисяч ціна, ось така біленька. Да? Давайте подивимося більше фото. Ось воно прийшло, і подивимося на її стан. Ну, тобто вона, звичайно, не бита, нічого з нею такого не відбувалося. Дуже непоганий стан салону. Ну, нове авто 22-го року, тобто їй рік всього лише. Який в неї пробіг, до речі? 20 тисяч кілометрів. Ну, хоча за рік 20 тисяч кілометрів нормально намаслали на неї. Але ж. Досить свіже авто. Що таке 20 тисяч кілометрів для авто насправді? Тим більше, що нового і якому всього лише рік. Тому, друзі, хочеться наголосити на тому, що наш бот EVLAND – це реально крутий інструмент, тому користуйтеся ним та шукайте собі авто з пробігом або ж навіть нові авто, там також є категорія нових авто. Шукайте це все з задоволенням. Переходимо до основних новин, адже в нас сьогодні в новинах про те, що вийшло декілька досить непоганих авто, реально прикольних. Наприклад, випущено позашляховик Denza N8 із запасом ходу більше 1000 кілометрів. Що в нього по залізу та за яку ціну? Зараз вам розповім. 5 серпня Denza представила в Китаї свій позашляховик N8 з ціновим діапазоном від 44 тисяч до 46 тисяч доларів, оснащений гібридною системою DMBYD. N8 є другою моделлю серії Denza N після N7. Передня частина має денні ходові вогні в стилі ікла з обох боків, які привертають увагу. Задня частина має досить немалий спойлер та задні ліхтарі наскрізного типу. Що стосується безпеки, Denza N8 пропонує розширені функції допомоги водієві рівня 2+, такі як попередження про зіткнення вперед і ззаду, які підтримуються загалом 24 датчиками, включаючи радари з 5-мм хвилями, 6 камер і 12 ультразвукових радарів. Ну і так, звичайно, це гібрид, а інакше як можна було б ще отримати запас ходу у 1000 км, якщо це не Zeekr 001 з його новою батарейкою. Але слід зауважити, що хоча це і гібрид, на електриці він може проїхати досить немало. Denza N8 живиться від акумуляторної батареї Blade від BYD ємністю 45,8 кВт на годину, що забезпечує запас ходу на електричному струмі 216 км і повний запас ходу у 1030 км.
Підтримується як повільна, так і швидка зарядка до 90 кВт. Крім того, автомобіль стандартно постачається з розрядником VTOL, який підтримує потужність до 6 кВт, завдяки якому ви можете підживити, що вам потрібно. Трансмісія походить від гібридної системи BYD DM, що складається з двигуна 1.5 турбо і подвійних передніх і задніх двигунів. Двигун видає 102 кВт та 231 Нм. Сумарна потужність двигунів становить 360 кВт. Його максимальна швидкість становить 190 км на годину, час розгону до сотні становить 4,3 секунди, його повне споживання палива становить 6,45 літрів на 100 км при повному приводі, а споживання електроенергії 18,2 кВт на годину на 100 км. Погодьтеся, непоганий запас ходу у 200 плюс кілометрів з урахуванням, якщо ви будете використовувати це авто по місту. Можна взагалі не користуватися паливом і їздити чисто на електриці, а тільки заряджати кожного дня потрібно буде хіба що. А зараз розглянемо його із середини. Всередині чистий і простий інтер'єр із 15,6-дюймовим центральним сенсорним екраном із роздільною здатністю 2,5К, багатофункціональним рульовим колесом із подвійними спицями з плоским дном, 12,3-дюймовою плаваючою РК-панелью приладів і 12-дюймовим проекційним дисплеєм. Кабіна підтримується системою Denza Link 5G. Крім того, звукова система походить від динаміків Dynaudio. Denza N8 пропонує споживачам 5, 6 та 7-місні версії на вибір. Крім того, пасажири задніх рядів мають доступ до столиків. Також є РК-сенсорний екран для керування кондиціонером для задніх рядів. Великий люк, який оснащено сонцезахисною шторкою. Прикольний такий собі гібрид, та і в цілому бренд Denza теж такий собі прикольний і насправді виправдовує свого очільника, а саме компанію BYD. Тому будемо спостерігати за компанією Denza та їхніми новими авто та розповідати про них вам. Електричний позашляховик chery eq7 нарешті потрапив до попереднього продажу в Китаї. Ми неодноразово розповідали вам про те, що слідкуємо за такими новинками, в тому числі про цю Chery вам розповідали у деяких випусках новин. Тому зараз ми розповімо вам подробиці, а головне про ціни, з якими потрапив цей автомобіль до старту продажів. Компактний, повністю електричний позашляховик chery eq7 із запасом ходу 512 км і потужністю 211 кінських сил потрапив у попередні продажі в Китаї у трьох комплектаціях зі стартовою ціною 20 тисяч доларів. Що стосується офіційного виходу на ринок, то він запланований на кінець серпня. Це дешевше, ніж очікувалось раніше, адже прогнозували ціну на цей Chery приблизно у 21 тисячу доларів. Ну а вона вийшла дешевше. А ще також до сих пор не змінили назву, адже планували, що EQ7 – це тимчасова назва.
Можливо, це просто були балачки не про що, а можливо, ще щось зміниться. Chery EQ7 абсолютно новий електромобіль у модельній лінійці марки. Він має новий дизайн з тонкими ходовими вогнями, закритою решіткою радіатора та дальнім світлом, інтегрованим у передній бампер. Збоку він має похилі D-подібні стійки та один блок задніх ліхтарів. Також у нього досить багато сірого пластику в нижній частині корпусу. Всередині Chery EQ7 має 24,6-дюймовий подвійний екран, який включає РК-панель приладів і сенсорний екран. Він також має триспицеве кермо з селектором передач, який знаходиться за кермом. Що стосується центрального тунелю, то він має дві бездротові зарядні панелі для телефонів і два підстаканники. Ще однією особливістю автомобіля є алюмінієва рама кузова, яка зменшує вагу автомобіля на 30%. Що стосується силової установки EQ7, то вона має один електромотор на 211 кінських сил. Його живить акумуляторна батарея LFP ємністю 67 кВт на годину із запасом ходу у 512 км. Тепер більш детально про ціни та комплектації. Chery EQ7 доступний для попереднього замовлення в трьох комплектаціях, які усі три мають однакову силову установку, тому більш швидше або менш швидше там так не вийде. Перша комплектація, так сказати, стартова, має ціну 20 тисяч доларів, друга комплектація 21 400 доларів. Ну а найвищий рівень комплектації доступний для бронювання за 22 790 доларів. Майже 3 тисячі різниця між найнижчою та найвищою комплектацією, що натякає, що попит буде або ж на найвищу комплектацію, бо який сенс купувати там 3 тисячі доларів різниця всього лише найнижчу комплектацію, або ж навпаки буде попит на найнижчу комплектацію, тому що якщо не буде багато там різниці в комфорті, наприклад, то який сенс переплачувати 3 тисячі за якусь там одну фічу, яку додали у найвищу комплектацію. Середня комплектація, мені взагалі здається, пройде мимо усіх. У Китаї EQ7 буде конкурувати з такими відомими сувами, як BYD Song Plus, Skywell ET5, Neta U та іншими сувами. Тому Chery буде складно привернути увагу покупців. Але якщо EQ7 привернув вашу увагу, то ви знаєте, у кого замовляти це авто. Уся інформація у описі під цим відео. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини були для вас корисними, що вони були цікавими, що ви для себе знайшли якусь інформацію, яку зможете використати, або ж оприділилися з якимось вибором. Ми для цього і робимо ці новини, щоб ви були обізнані у ринку китайських електромобілів, які там авто виходять та на що звертати увагу. Ну, а я зі своєї сторони нагадую вам про те, що ми можемо доставити вам з Китаю будь-яке електричне авто з пробігом або ж навіть нове.
Усі контакти, які вам потрібні, у описі під цим відео. Користуйтеся нашим телеграм-ботом, який дуже допомагає у пошуку китайських електромобілів. Підписуйтесь на усі наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook, а також нашу телеграм-групу, у якій ми дуже полюбляємо спілкуватися з нашими підписниками. А також не забувайте про наш основний канал ChargeSpy на YouTube. Підписуйтесь на нього та будьте з нами. Дивіться наші відео, наші огляди та цікаві інші рубрики. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!